Нарешті ми їх отримали. Крісла Хін Хайсен знову в наявності. Це крісла по доступній ціні і з багатою комплектацією, щедрою комплектацією. Так, дивіться, в комплекті відразу йде чехол. Чехли такі окремо коштують в інтернеті 800-900 гривень. Далі по комплектації. Попереду карманчик іде, збоку підсклянник буде. Позаду у нас іде такий великий карман. Оця м'якенька накидка, вона знімається. Тобто, якщо замазалась, зняли її, в пральну машинку засунули і можна випрати. Так, оця тканина, це йде текстилен. Не вигорає, не гниє, не боїться навантажень. Крісла витримують, до речі, навантаження аж 150 кг. Всі ніжки, всі чотири ніжки регулюються по висоті. Як захотіли, так і поставили. П'ятка йде широка, в пісок не провалиться, або якщо у вас там м'який ґрунт, не провалиться. Так, далі. Кут нахилу у нас регулюється. Підлокітники піднімаємо і можна отак от навіть лежачи зробити. Як захотіли, в принципі, так і виставили. Дуже класні крісла. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.